Слава Україні! Тільки що я знову написав пісню. Е, Ця пісня присвячена пану полковнику Олександру Редьці. Е, Чому в мене виникла е, така ідея, щоб написати пісню саме про пана полковника? Ну, у нас е, в бригаді пішли чутки, що пан е, полковник закохався, що у нього є кохана, звати її Олена. Е, якось, е, ну, не знаю, хтось побачив її фотографію. І ви знаєте, дуже гарна, вродлива жінка. Можна сказати, що вона навіть як дівчина дуже молодо виглядає. Ну і у зв'язку з цим у мене з'явилось бажання просто написати пісню для полковника і присвятити її е, для нього, для його коханої. Ну і зараз я заспіваю цю пісню. Ми знаємо всі Олександра Редьку, полковник наш, вояка хоч куди, орду солдат він має чималеньку, та раду дасть і з нами він завжди. Жартує він, буває, що надміру, він оптиміст, веселий жартівник, та за прокол дає усім нам шміру, тому що він для нас є керівник. Та ось біда, полковник закохався, сумує він, коханої нема, у почуттях він їй не зізнавався, тому ходив похмурий між всіма. Олено, ти мене ось підкорила, душа моя від пристрасті горить, для мене ти, як кораблям вітрила, бо ж від бажань усе в мені бурлить. Цей монолог живе в моєму серці, в полоні я твоєї є краси. Якщо б мені відкрила в душу дверці, з тобою б ми багато що змогли. І так тобі я душу відкриваю, а в ній весна чарує цілий світ. Тебе в думках цілую та кохаю, моїй душі даруєш ти політ. Такі думки полковника турбують, не знали ми, чому він був сумним, які чуття в душі його вирують, і що в бою вже коїться із ним. Бо ж він, мов звір, керує всіма нами, на знищення команди ось дає. Не цацкатись, він каже, з ворогами, в бригаді він, мов генерал стає.
Бо ж бій оцей він присвятив Олені, коханій він віддасть усе, що мав. Звання його відлунює в людині, яку в житті він сильно покохав. Такі чуття, таке воно кохання, бо ж сенс життя полковника один, горять в грудях палки його бажання, бо ж ум живе із почуттям отим, горять в грудях палки його бажання, бо ж ум живе із почуттям отим. Ось така пісня про полковника та його палке кохання до Олени. А зараз е- я вам побажаю всього самого найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!